11.11.22. Ця дата назавжди увійде в історію як день звільнення Херсона від рашистських загарбників. Ми вірили і чекали, а ЗСУ робили все можливе та неможливе для повернення міста під контроль України. А як на цю, без перебільшень, історичну подію відреагували чернігівці? Дізнаємось просто зараз.
Бомбезно. Просто це найкраще, ну, <laughs> за останній час, що могло бути.
Ми вже давно чекали, щоб його звільнили, тому що це наш город, ми за нього переживали. Радили за наших воїнів і за жителів, які були звільнені від окупантів.
Це єдиний обласний центр, який був зайнятий росіянами. Тому і це для нас така дуже важлива перемога.
Весь світ, мабуть, радіє такої події.
Ми всією сім'єю зустрілися і відсвяткували.
Якраз співпало з днем народження сина, так радісніше було.
Важко сказати, що це радість, тому що люди пережили неймовірне. Вони майже 9 місяців були під окупацією.
Всі ми знаємо, як це, коли на рідній землі, але не під своїм прапором. Коли люди падали на коліна і вітали наших хлопців ЗСУ, то, ви знаєте, я перед телебаченням падала на коліна і думала, що, боже мій, невже це трапилось нарешті.
Бачила, що там дівчинка, що на скрипці грала, потім як бабуся зустрічала свого онука, це було до сліз дуже так.
Дай Бог, щоб з цієї перемоги почалося і взяття і Луганська нашими, і Донецька.
Я був в Херсоні до повномасштабного вторгнення. Це гарне місце, порт, багато курсантів. Тобто, я люблю це місто.
Херсон же ж це город кавунів, тому <laughs> так їхній бренд, вони показали, що ось кавун – це їхня, як кажуть, якби бренд. Да.
Я зайшла в соцмережі і кавунові флешмоби я побачила, знаєте, звідки? По-перше, я підписана на жіночий футбол, на національну нашу збірну. І вони там навіть собі придумали такий флешмоб. Спочатку були фото з м'ячами, а тоді вони просто м'ячі змінили на кавуни. Це було дуже файно, чесно кажучи.
Я дуже позитивно ставлюся до цього, тому що сам полюбляю кавуни.
Дякую воїнам нашим. Це велика заслуга, що вони звільнили цей наш город.
Наші ЗСУ, вони тако трошки подавили їх по морді башмаками. <laughs> І все, і до побачення, телебачення.
Ну, молодці.
Дуже багато знайомих зараз там воюють, і Від них ми чуємо, що це дуже було важко для них зробити. І це багато жертв було, і багато зусиль докладено для цього.
Даже Зеленський, я бачила пост його, він говорив, що треба от мати на увазі, якою ціною нам це вдалося.
Війна ще не закінчена, тому я вважаю, що радіти ще зарано.
Ще ворог не об'явив свою капітуляцію. Треба далі старатися.
Тому я думаю, що ми будемо випивати чарочку, я то кажу, ще в день перемоги.
Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Луганська область – це теж Україна, Донецька область – це теж Україна, Запорізька область – це теж Україна. Слава ЗСУ, слава Україні! Чернігів з вами!